Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні 5 жовтня. В Ютубі весною нас запитували, чого не квітують піони, і я показувала, Руди, одійди, оці кущі, які в мене заглиблені. От, рівень. І вони так ніби в траншейці. Зараз вам покажу, наскільки заглиблений кущ. Руди мені буде допомагати. І саме причину, чого вони не квітують. Ну що, кущик викопали. Отакий. Бачите, де бруньки? Тобто на от стільки, майже сантиметрів на 7, вони заглиблені в землю. І це якби основна причина, чого ці кущі не квітують, хоча бруньки квіткові на них були, але вони просто їх не змогли витягнути. Отака от історія. Тому зараз будемо припіднімати і саджати так, як потрібно. Що, друзі, пересадила я всі 7 кущиків, які в мене були. Зараз поливаю. Хоч земелька і волога, але треба, щоб заповнилися все повітря, що повиходило з ґрунту, для того, щоб їм краще було прижитися. Отак, саджайте, і буде вам щастя.